Доброго дня! Я Oleh Shynkarenko, і сьогодні я вам розкажу про Максима Буйніцкі. Це український кінорежисер, який представив свій фільм у програмі Міжнародного кінофестивалю «Молодість». Цього року Україна представлена у всіх номінаціях, і я гадаю, що цей хлопець має непогані шанси на перемогу. Кінорежисер народився у Білорусі, у легендарному Бобруйську, а в Києві він навчається за європейською стипендією. І вже зараз ясно, що Європа витратила свої гроші не дарма. Максим вже встиг прославитися в Україні своєю короткою картиною «Відповідь на молитву». Вона зображує антибільшовицький рух опору в Україні 30-х-40-х років. Цього року Максим представив на молодості дві нових короткометражних картини «Перешкода» та «Довга прогулянка назавжди». Цікаво, що шестихвилинна «Перешкода» вже отримала на 14-му фестивалі «Відкрита ніч», що відбувся в Києві влітку, найвищу нагороду серед 16 претендентів. Про це телекритика писала раніше. Фільм є екранізацією відомого оповідання Даніла Хармса, написаного в жахливому 1940 році. Там еротична сцена несподівано закінчується арештом обох партнерів. Але у фільмі Максима чомусь грають діти і розмовляють вони трагічним шепітом. Що це за дивна гра? Скажіть, Максиме, а чому у вас в екранізації Хармса грають діти?
Подумалось, якщо всіх заарештували, хто розповів цю історію? Протокольна історія, в якої він сказав, вона сказала, він сказав, вона сказала. І що було далі? І ми подумали, що, напевно ж, хтось підгледив, ну, побачив цю історію і потім зміг її розповісти. Ми подумали, що як це комуналка, це могли бути діти цієї комуналки, які потім, побачено, граються і домислюють, що було за цим арештом.
Це просто діти, які могли це побачити?
Так. І потім гратися як у війнушку або в дочки матері.
А чому вони розмовляють пошепки?
Ну, щоб, ну, чимало що. Одних людей після цієї розмови взяли, заарештували.
Угу.
Тобто це така заборонена гра, тому пошепки.
Друга картина Максима в цьогорічній конкурсній програмі «Довга прогулянка» також екранізація оповідання Курта Воннегута. Цікаво, що саме це оповідання екранізувала студентка ВДІКу Каміла Сафіна, яка привезла свій фільм «Ниткою тонкою» в Київ для участі у міжнародній програмі студентського кіна. Чому ви переважно знімаєте екранізації?
Ми Нібито повертали борг тому часу, коли знімалося кіно, але це історії, які існували в реальності і були нормою життя, і арешт, і розстріл. Ну, це люди жили з цим уявленням того, що відбувається разом з великими святами, парадами радянськими. І ми зняли фільм начебто в 1940 році. А також і за автора твору, який за радянськими часами був відомий як дитячий письменник. І відомо його провокаційне виказування про дітей. Я можу їх зрозуміти, тому що він від них залежав. Це не просто текст, що треба робити з дітьми, як казав Даніел Хармс. А це просто неможливість надрукувати, представити свої дорослі оповідання.